Вирішувати бюрократичні, земельні та соціальні питання в одному місці. У Городенці запрацював «Дія.Центр». Його працівники обслуговуватимуть понад сорок п'ять тисяч жителів громади. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
У Дія-центрі за один візит людина може отримати відповіді на одразу декілька своїх запитів. У Городенці надають триста десять адміністративних послуг і записатися люди можуть через електронну чергу.
ЦНАП, він обслуговує, він, він обслуговує сьогодні сорок населених пунктів, він обслуговує сорок п'ять тисяч населення, це тільки нашої громади. А якщо брати сьогодні Чернелівську громаду, то відповідно ця кількість збільшується, бо тому що люди Чернелівської громади, вони окремі послуги по ЦНАПу отримують у нас в Городенці.
У приміщенні створили комфортні умови для працівників та відвідувачів. Тут є ігровий простір для дітей, а найважливіше – будівля пристосована для людей з інвалідністю. Богдан Граф розповідає, раніше ЦНАП знаходився на другому поверсі.
Так, хоч там була кнопка виклику, але, знаєте, не дуже зручно, коли ти прийшов, дзвониш, там поки чекаєш, а на дворі там, можливо, дощ, чи непогода. Зараз спокійно ти можеш, незалежно від погодних умов, заїхав, чи підійшов сюди на рецепцію, чи досить доступно зайшов, заїхав, розмір дверей повністю відповідає, зайшов, отримав повний спектр послуг.
На ремонт приміщення спрямували близько двох мільйонів гривень. Частину витрат покрили із обласного бюджету.
Міжнародні партнери, наші донори, проєкт ПРООН допоміг з обладнанням, з меблями, а це також дуже суттєве підсилення ЦНАПу.
Наразі на Прикарпатті функціонують п'ятдесят три ЦНАПи, а в Городенці відкрили уже шостий дія-центр в області.
Нещодавно відбувся форум у місті Києві, де наша Івано-Франківська область є лідером в наданні адміністративних послуг і створення відповідних точок, які сьогодні є на території Прикарпаття. Тому важливо, що ми є в лідерах, важливо, що сьогодні робота з надання адміністративних послуг тільки вдосконалюється.
Зі слів Світлани Онищук, незабаром в області запрацюють ще три оновлених та доступних центри надання адміністративних послуг.